Доброго дня! Сьогоднішня тема вебінару – документи, що підтверджують статус благодійника фізичної особи-волонтера, який надає волонтерську допомогу індивідуально у період обмеження доступу до реєстру волонтерів. Реєстр волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації ведеться Д П С відповідно до пункту двадцять першого розділу сьомого «Прикінцеві положення» Закону України від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року за номером п'ятдесят сімдесят три про благодійну діяльність та благодійні організації. Механізм включення волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до реєстру встановлений порядком формування та ведення реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за номером десять вісімдесят дев'ять, зареєстрованим у Міністерстві юстиції України дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за номером чотирнадцять сімдесят один. Відповідно до пункту два один розділу другого порядку включення волонтерів до реєстру здійснюється на підставі заяви про включення внесення змін до реєстру волонтерів антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації за формою один Р В, процедура подання якої встановлена пунктом два два порядку. Про результати обробки заяви, поданої в електронній формі, фізичній особі-благодійнику направляється інформація засобами електронного кабінету або засобами телекомунікацій у вигляді квитанції, що є електронним повідомленням, яке формується у форматі, затвердженому у встановленому законодавством порядку засобами інформаційно-комунікаційної системи Д П С за результатами ідентифікації обробки електронного документа. Згідно підпункта два чотири та два п'ять розділу другого порядку, у разі відсутності підстав для відмови у включенні фізичної особи-благодійника до реєстру, територіальний орган Д П С зобов'язаний протягом одного робочого дня з дня отримання заяви включити таку фізичну особу-благодійника до реєстру. Протягом одного робочого дня, що настає за днем отримання заяви, територіальний орган Д П С повідомляє фізичну особу-благодійника про результати розгляду заяви у порядку, визначеному статтею сорок два, глава один, розділ другий Податкового кодексу України. У разі включення фізичної особи-благодійника до реєстру на підставі заяви, поданої в паперовій формі, у листі зазначаються відомості з реєстру, наведені у пункті один три розділу один порядку. У разі включення фізичної особи-благодійника до реєстру на підставі заяви, поданої в електронній формі, фізичній особі-благодійнику направляється інформація у квитанції. Отже, інформація про результати розгляду заяви надсилається заявнику у квитанції, якщо заяву подано в електронній формі, або у листі, якщо заяву подано у паперовій формі. Оприлюднення інформації з реєстру передбачено пунктом один три розділу першого порядку. Відповідно до підпункту чотири пункту першого Постанови Кабінету Міністрів України від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті шістдесят три деякі питання забезпечення функціонування інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних систем, публічних електронних реєстрів в умовах воєнного стану на період дії воєнного стану обмежено доступ до публічних електронних реєстрів, у тому числі до реєстру. Таким чином, у період обмеженого доступу до реєстру підтвердженням включення фізичної особи і благодійника до реєстру в залежності від обраної форми подання заяви є квитанція, в якій повідомляється про включення фізичної особи благодійника до реєстру або лист із даними про включення такої особи до реєстру. Крім того, волонтер або його представник не позбавлені права у будь-який час звернутися до контролюючого органу для отримання листа підтвердження про включення фізичної особи благодійника до реєстру. Дякую за увагу.